Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi two auto, канал про автомобілі, автомобілі із США. І у нас сьогодні прибули ще машинки. Jeep Cherokee комплектації Limited, зараз ми його подивимось більш детальніше. Tesla Model Y двадцять третього року, зараз ми її також подивимося більш детальніше. І цей автомобіль їде ремонтуватися не до нас на СТО, це Jaguar F-Space, тому про нього ми детально говорити сьогодні не будемо. Почнемо ми, напевно, з Jeep Cherokee. Зараз хлопці якраз приготовлюють його для того, щоб спускати, качають колесо, автомобіль з невеликими пошкодженнями в США. В цьому і фішка, що коли ви замовляєте авто із США, ви можете для себе вибирати його з меншими пошкодженнями і робити під себе з тією якістю, яка вам подобається більше. Або дешевше в бюджет, або вкласти більше коштів, але отримати кращу автівку. Це вже рішення за вами. Давайте подивимося, як цей автомобіль виглядав на аукціоні. Ми бачимо шість дев'ятсот там з копійками він був куплений по Buy Now. Цей автомобіль має невеличкі пошкодження в передній частині. У нього ціла безпека, і це надзвичайно велика перевага. Тому що, наприклад, при ремонті автомобіля, коли ви плануєте бюджет свого ремонту, ви маєте розуміти, що в районі тисячі, там, тисячі двісті доларів дуже часто може з'їдати безпека, якщо не стріляла і торпеда, і руль, там, шторка і так далі. Значить, якщо у нас пошкоджена ходова, то це також може з'їдати біля двох з половиною-трьох тисяч доларів, тому що тягне за собою, як правило, це і а, шруси, рычаги, а, підрамники, і а, амортизатори, рульові тяги, і це все набігає, набігає дуже великих коштів. На сучасні машини вони не дешеві. Значить, цей Jeep Cherokee ми вже бачимо у нас, і а, давайте на нього подивимось детальніше. Що по пошкодженню ми маємо? Значить, ми бачимо, що він чимось вперся. Ось у нас передня частина капота, і в щось таке він вперся. Таким чином ми розуміємо, що у нас пошкодилися безпосередньо радіатори. Хлопці вже перевірили, мастило в двигуна є, підкинули підкурювач для того, щоб його завести. От, а радіатори у нас, звичайно, пусті, ну вони пробиті, це логічно. Тому ми швиденько, поки двигун не нагріється, можемо його зараз завести і спустити. Коли ми дивимося безпосередньо сам салон по автомобілю, у нас тут чиїсь капці ще залишились, ну це видно хлопців, що везли автомобіль. У нас електроприводи сидінь, у нас великий екран і дуже важливо ціла безпека. Ось, наприклад, я вам, до речі, показую, як ми часто відновлюємо безпеку. І це оригінальна торпеда, яка не стріляла. Бачите, як написано ес ер ес Airbag, який шрифт І яка текстура. От е, таким чином, коли ми відновлюємо ось цю торпеду, якщо вона стріляла, можете подивитися одні з попередніх е, відео, де я показую, як ми відновлювали, ми повторяємо це буква в букву з таким же шрифтом. Тобто це знову ж та якість, про яку я вам постійно розповідаю. Е, екран на вісім і чотири дюйма, з CarPlay Android Auto, підігріви сидінь, підігрів керма, е, вентиляції у нас в даному випадку немає, це три і два двигун на повному приводі. Пробіг автомобіля складає всього-навсього сорок три тисячі миль, і у нас приїхали ось тут бонуси. До речі, у нас з панорамою цей автомобіль. А, і як бачимо, тут у нас лежить бампер. А це дуже круто, тому що е, завдяки тому, що у нас він є, е, це буде здешевшувати вартість ремонту. Так, щось у нас пошкоджено. Наприклад, ця сама фара, вона пошкоджена, її треба буде купити однозначно нову. Дифузори розбиті, але щось, наприклад, тут якась фішка, блок, сам е, корпус бампера можна буде купити новий. Але ось, наприклад, нижня губа, накладка, вона є, вже купувати не треба. Противотуманка, вона є, вже купувати не треба. Тобто з цих всіх запчастин можна витягнути більше якихось запчастин і таким чином відремонтувати автомобіль дешевше. Тобто, коли ці запчастини приїжджають з автомобілем, це не значить, що вони всі класні, їх можна поставити на авто, але з них можна вибрати мілочушку, яка допоможе здешевшити ремонт цього автомобіля. Так, автомобіль завівся і зараз своїм ходом буде їхати. Тобто ми розуміємо, що він у нас run and drive, тобто заводиться і їде. Це потрібно зробити дуже швидко, оскільки пусті радіатори і, звичайно, охолодження автомобіля немає так, як то має бути. Але якщо ми заводимо його ось тут на лафеті і швиденько ми його веземо, ставимо на стояночку, то нічого не буде. Головне це робити недовго, тому що він просто-напросто не встигне нагрітися. І так, автомобіль розвантажується і дуже швидко тепер відправляється на стоянку. Так, а ну... От, щоб не обірвало нижню защитку, підняли, тому що ось ця бордюрка її просто відірвала. Так, Саша поїхав ставити автомобіль, а у нас наступна на черзі Тесла. Е, взагалі дуже багато у нас в замовленнях джіпа Cherokee, джіпа Компаса, джіпа Renegade, тому що джіпи — це одні з найкращих автомобілів. На них ставиться газ четвертого покоління, гідротрансформаторні коробки. Ні мотори, ні коробки не виносять мозк своїм власникам. А на них ставиться газ четвертого покоління, можна їздити в два рази дешевше. Економія дуже велика, повірте, я знаю, про що я говорю. І а, наступним автомобілем в замовленнях, що у нас дуже багато, це Тесли. Тому що, знаєте, От як iPhone – це король телефонів серед мобільних телефонів, то Tesla – це король серед електромобілів. Знаєте, як кажуть, є iPhone і інші телефони, от таким самим чином можна говорити про електромобілі. Є Tesla і інші електромобілі. Тому що вона має ряд суттєвих переваг. Наприклад, сам додаток, який ви дуже часто використовуєте, і вона відчиняється, зачиняється з ним, ви повністю керуєте дистанційно автомобілем завдяки додатку. В автомобіля, по суті, немає ключів. Ваш телефон – це і є ключі від автомобіля. Вам додається дуже великої зручності. Постійно приходять оновлення. Ви користуєтесь одним автомобілем, у вас, наприклад, немає сліпих зон. Півроку тому бах, прийшло оновлення, в автомобіля з'явились сліпі зони. Тепер воно у вас є. Ось останнє оновлення на Теслу прийшло, з'явилася дуже красива, класна візуалізація. Це дуже круто, класно виглядає, коли в тебе автомобіль постійно оновлюється і в ньому з'являються якісь нестандартні, нетипові новинки. Саме це про Теслу. Дуже великий запас ходу. Наприклад, це дві тисячі двадцять третій рік. Давайте подивимося, як автомобіль виглядав на аукціоні. Ми бачимо, що двадцять третій рік машини, пошкодження в правій передній частині, в колесо, в, цент... в передній стієчці. Нам потрібно буде ремонтувати безпосередньо праву частину, передню праву ходову, і нам потрібно буде замінити дві дверки, а також е, внутряки поміняти. Зараз е, цей автомобіль виглядає ось таким чином. Ми можемо подивитися це більш вблизі, тобто саме пошкодження ось таким чином. Ми бачимо, підламало ходову, відповідно, треба буде поставити нову. У нас в цій частині абсолютно е, цілий передок. Все дуже красиво виглядає. До речі, хто не знає, для чого е, тіліпаються ось ці два проводки, вони ось тут е, всередині, для них підключаєш акумулятор і автоматично буде відчинятися передній капот. А під переднім капотом у нас багажник, а ще захований акумулятор, для того, щоб для нього підключитися і автомобіль міг уже далі можна користуватись. Та й на випадок аварійного відкриття, якщо у вас розрядився маленький акумулятор. Значить, нам треба буде нове крило, дві двері, але це всім це тільки не обійдеться, тому що, звичайно, у нас є тут силова конструкція всередині, і завдяки цій силовій конструкції ми розуміємо, що вона пожмякана всередині. Його можна робити двома методами. Перший – це поставив на стапель, трішки понатягував, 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 і ми бачимо ось тут вм'ятини, ось тут складочки і так далі. Стієчку чуть-чуть підтягнув, і тут будуть певного роду нерівності. Звичайно, для того, щоб вирізати ці всі фільоночки, міняти, щоб не було шпакла, це буде дорожче. Що дешевше? Дешевше, значить, затягується це все шпаклівкою, двері, понятне діло, стають нові, і все, ремонт тоді виходить дешевше. Ось тут у вас є і можливість вибирати. Вибирати в тому плані, що Якщо автомобіль приходить з певними пошкодженнями і а, можна зекономити на ремонті, ви на цьому економите, він вам виходить значно дешевше. Якщо ви можете не економити, а хочете для себе краще отримувати автомобіль, вона вам значно дешевше не виходить, але у вас виходить значно краща машина. І от коли ви замовляєте авто із США для себе, у вас є можливість вибирати, що вам краще, що вам краще підходить і як вам потрібно робити. І так, зараз спробуємо відкрити автомобіль, він у нас зачинений, і ось хлопці таким чином приєднується плюс до мінуса, опа, і відщолкнувся у нас передній багажник. Ось таким чином відчиняється передній багажник, якщо ви е, втратили доступ до своєї Тесли. До речі, якщо у вас маленький акумулятор розрядився, він знаходиться ось тут, то е, автомобіль заводитись, їхати, приймати зарядку і в цілому працювати не буде. Маленький акумулятор в цьому автомобілі приймає дуже важливу роль відіграє. І без нього оця вся величезна батарея і цей весь електромобіль просто-напросто не працює. Тому маленький акумулятор дуже важливо. Під'єдналися також до автомобіля, в нього немає ключа, він не заводиться, не їде. Ми його відчинили. Тепер ми будемо визивати Вітю Мастер Кей, він буде нам її відчиняти. Дивимося по стіку. У нас по стіку автомобіль шостий місяць двадцять третього року. Тобто двадцять третім роком, роком автомобіль стане на облік. Треба, щоб під'їхав Вітя, зробив ключі, він то все зробить, і, е, але автомобіль ми будемо знімати маніпулятором. Значить, в автомобілі приїхало декілька запчастин, ось, наприклад, переднє жабо, е, ковпачки, фільтр салона. Ну, це також дешевший ремонт, це приємна версія. До речі, ці Тесли бувають часто семимісними, от, але це достатньо рідко буває приходить, але буває і таке. Ну що ж, оскільки ми маємо пошкодження в а, ходовій частині, ключика поки немає, щоб не насилувати, не мучити автомобіль, а, ми зараз визиваємо маніпулятор, знімаємо маніпулятором його, і потім приїде Вітя Мастер Кей, зробить ключики. Далі хлопці зроблять дефектовку автомобіля, будемо збирати запчастини, закуповувати, ремонтувати. Далі у нас на каналі я буду показувати, як це все відбувається, тому слідкуйте за каналом, підписуйтесь обов'язково Instagram, Telegram. Там у нас дуже багато постів про те, як ми ремонтуємо щодня автомобілі, клієнтам, видаємо їх повністю все під ключ. Багато цікавої і корисної інформації. Зараз я вас запрошую до нас на СТО подивитися, як працюють наші майстри з автомобілями клієнтів, яке є обладнання і взагалі як це відбувається. До речі, у нас ще малярочка своя, сходимо, подивимося, що там. Ось тут ми працюємо, хлопці вже дивляться е, безпосередньо е, сам Черокі, е, як приїхав, що у нас тут є в даному випадку.
Запаска є, домкрат є.
І домкрат, і запаска приїхали. Це дуже добре і чудово.
А, ось, наприклад, Jeep Wrangler, може пам'ятаєте, декілька років тому ми його робили нашому замовнику під ключ, і періодично він до нас заїжджає в гості випити каву. Ні, у нього не щось зламалося, не щось сталося, просто потрібно машинку, буває, обслужити, щось подивитися, і ми періодично це також робимо, тому що з нами ви можете не тільки ремонтувати автомобілі, ви можете їх обслуговувати, навіть якщо проходять роки, ми також ваш, за вашим автомобілем можемо доглядати і дивитися. Е, почати потрібно ще раз розповідь про Jeep Grand Cherokee двадцять першого року. Ми робимо для нашого замовника також під ключ. Це у нас, до речі, комплектація Laredo, але не проста. Тобто, якщо ви привикли знати, що Laredo в Jeep Cherokee має, Grand Cherokee точніше, має саму бідну комплектацію, то тут у нас її бідною назвати не можна. Дуже класний антихромовий пакет, чорний джип, чорна решітка, чорні фари, чорні диски і все в чорному стилі. В автомобіля, при тому, що комплектація Laredo, вона з допами і вона має безключовий вхід, має сліпі зони, має повністю, верніше, частково шкіряний салон. Шкіра у нас ось цієї частини, а це у нас такий приємний вілюр з перфорацією. В автомобіля невеличкий пробіг тридцять тисяч, чорний дах, у нього а, люк, екран великий з CarPlay, Android Auto, немає автопаркування, але електрокришка у автомобіля є. І, до речі, він також на повному приводі. І е, якщо ми беремо комплектацію Limited, то там є додаткова окрема шайба, якою можна робити налаштування повного приводу. Тут таких налаштувань не буде, тому що в простішій комплектації це не передбачено. Сабвуфер в багажнику є і електрокришка багажника, як правило, як бачите, є. Такі автомобілі зараз на аукціоні можна торгувати близько восьми з половиною — дев'яти з половиною тисяч доларів, і в замовленнях все частіше, все більше їх починає з'являтися. Тому що це круті, класні джипи з двигуном три і шість, Pentastar, надійні, з надійними коробками, на них ставиться газ, і він може виконувати дуже серйозні задачі на бездоріжжі. По ньому дуже, на ньому дуже комфортно їздити по місту і надійна компоновка двигуна, коробки, того іншого. Тому десь приблизно вісімнадцять-двадцять дві можна такі машини привозити, плюс ремонт. Ремонт – це окрема тема. Так, ідемо далі. Тут у нас на стапелі ремонтується знову ще один Jeep Grand Cherokee. Так, дійсно, ці автомобілі у нас набрали дуже великої популярності. Це у нас комплектація Limited, але тут старший рік, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий, якщо я не помиляюсь. Майстер працює в передній частині з цим автомобілем. Тут у нас вже, як бачите, хром, тут у нас хром у фарах, тут трішки по-іншому все. Накладочка чорна з хромом.
Е, у нас ручки також з нак-, з хромовими накладками. Екран виглядає дещо по-іншому, також чорна стеля та немає люка. Але це комплектація Limited, і ось по центру знаходиться ось ця шайба, завдяки якій можна перемикати режими повного привода. Там сніг, пісок, грязь і так далі. Це буде в комплектації Limited. Та в правій частині цієї фари може навіть бути регулювання пневмопідвіски, якщо у вашого Jeep Grand Cherokee вона є, а вона може бути. Наприклад, в цьому боксі у нас знаходиться Nissan Rogue. Ось цей Nissan Rogue, це наш підписник попросився, в нього почались проблеми з коробкою. Зробили діагностику, коробка має проблеми з тим, що вона просто-напросто вийшла з ладу, це варіаторна коробка, і якщо її не доглядати і використовувати неправильно, неправильно, вони вилітають. В общем, тут вона також вилетіла, ми зараз міняємо коробку на цьому автомобілю. Тобто те, що я вам говорю, ви можете ремонтувати у нас свої автомобілі, замовляти з нами їх із США, робити під ключ або просто привозити на поточний ремонт, обслуговування. Ми своїх клієнтів завжди тримаємо, знаєте, в такому рівні комфорту, що вони привезли автомобіль, залишили автомобіль, ми все за них зробили і прийшли, вони забрали готовий автомобіль. Тому заказують з mi two auto, щоб мати класну автівку. А ось, наприклад, автомобіль на українській реєстрації. І цей автомобіль замовник замовляв не з нами, він катався і потрапив у Д Т П. І записався в чергу на ремонт, дочекався, і зараз наш майстер її ремонтує. Передньою частиною, як бачите, в щось досить таке серйозне в'їхав. Майстер проводить роботи з передніми лонжеронами, робить повне відновлення по нашим стандартним якостям, як ви звикли це бачити і розуміти, все в розмірах, і людина отримує автівку така, як вона була і по суті не бита. Це дуже велика перевага отримувати авто рівне в геометрії, рівне по кузову, яке не їде криво, не їде боком і не приносить вам якимось, якихось проблем, якщо це все робити правильно. Е, тому, як бачите, люди замовляють авто із США з нами, люди довіряють нам ремонт своїх автомобілів, поточний ремонт, або якщо навіть потрапили в Д Т П, і, як на мене, це дуже велика перевага, тому що з нами, знову ж таки, повторюсь, ви отримаєте цей повністю сервіс під ключ. Ну що ж, їдемо на малярку, давайте подивимось, як у нас там справи. Приїхали в малярку, саме тут вона у нас знаходиться. Я вам зараз покажу, як ми працюємо, як працюють наші майстри, що ми маємо в роботі. А, значить, після рихтовки у нас автомобілі відправляються сюди в малярку. Майстрам потрібно по рихтовці здати автомобіль маляру і Маляр приймає. Якщо маляру не подобається якась рихтована чи встановлена деталь, не подобаються зазори, чи як зроблений автомобіль, він має право і можливість не прийняти у рихтовщика такий автомобіль. Це зроблено для того, щоб вони працювали абсолютно окремо, незалежно один від одного і, і дотримувались високих рівнів якості для того, щоб клієнти могли отримувати тільки класні автівки. Суть в цьому. Значить, в даний момент у нас розвантажується Tesla Model Y, приїхав евакуатор, його якраз автомобіль знімає, тому що, щоб автомобіль поставити на ход, нам потрібно буде ще його зараз поставити на місце, зробити ходову, підшити ключ, замінити піропатрон, він спрацьовує, коли спрацьовує безпека. Далі автомобіль відправиться на кузовні роботи. Це будуть наступні процеси, які по цьому відбуваються на стапелях і обладнаннях, яких я вам показував. У нас їх п'ять, тому з нами ви можете отримувати швидко, класно для себе автомобілі. А, значить, це у нас малярний відділ. Тут у нас автомобілі стоять в черзі на фарбування. Цей автомобіль вже готовий пофарбований. Цей автомобіль також готовий пофарбований. Це у нас Edge. Взагалі Edge дуже популярні і вони, в принципі, на рівні, як і Grand Cherokee, мають також дуже високий рівень комфорту. За це їх дуже часто вибирають люди для себе в родину, тому що їх експлуатувати приємно, комфортно і зручно. Саме в цій частині майстри працюють з вашими автомобілями, ретельно проходять кожну частину виготовки, підготовки для фарбування. Використовуються якісні матеріали для фарбування. Це зроблено для того, щоб ви отримували також високу якість. І, знаєте, не було потім проблем з автомобілем при його експлуатації. Оце в цьому і особливість, коли робиш автомобіль, звичайно, під себе, тому що під себе ти будеш робити набагато краще, ніж то ти будеш робити на продаж. Звичайно, на продаж один просте правило: чим менше зробив, чим менше вклав коштів, тим більше ти заробив. І не шукайте понизу авторія класну автівку. Повірте, ніхто не буде паритись, мучитися, привозити авто із США, вкладувати свої кошти на півроку, ремонтувати його, викладувати душу, щоб все це в ньому було ідеально, і поставити на авторія, щоб продати його по низу ринку. Ніхто таке робити не буде. Тому, коли ви купуєте авто по низу ринку, готуйтесь до того, що ви будете шукати СТО, хто вам потім переробить той кривий ремонт, тому що машина буде мати складки на лонжеронах, на стаканах, на підлозі, вона буде їсти резину, вона буде, буде мати технічні проблеми, які будуть вас бентежити в експлуатації. Ви до цього маєте бути готові. Ну, якщо у вас вже так сталося, контакти в опису відео, можете телефонувати, ми переробимо, зробимо так, як треба, якщо ви, звичайно, попали. Так, в цій частині у нас майстри працюють з компасом. Тут у нас вже він заїхав, зараз хлопці його будуть розбирати, приймати в роботу і будуть фарбувати. В цій частині у нас підготовлюються також деталі до фарбування, тільки вони взялися в роботу, і ще у нас маздочка ось знаходиться ось тут. Фарбуємо це все діло ми в камері.
Камера у нас знаходиться ось в цій частині, і ми постійно в ній міняємо фільтри і е, слідкуємо за її чистотою для того, щоб е, при фарбуванні не було абсолютно також ніяких проблем. Пилі, грязу, мусора. Використовуються високої якості матеріали для того, щоб не було потім усадки, просадки і так далі. Ну, знаєте, шпаклівка сіла або шегренька не така, десь там трохи колір випадає чи ще щось інше. Звичайно, ремонтна деталь – це і ремонтна деталь, але ми стараємося все-таки це підігнати максимум до ідеалу, наскільки це може бути можливо, щоб для вас авто із США здавалося приємною експлуатацією класного авто, і щоб з роками, коли ви поїздили, захотіли замовити ще. А не знаєте, як багато пишуть в інтернеті, багато людей купили авто із США, правда, вони не признаються, що вони його купили дешеве по низу ринку, трошки кривеньке, і вони з ним постійно страждають. Вона то криво їде, то їсть резину, то у неї стуки по коробці, то стуки по мотору, то ходова розпадається, то безпеки у неї немає, то складки на лонжеронах, і вони постійно з ними мучаються, їздять по якимось СТО, щось питаються доробити, а його треба зробити відразу нормально. Також, щоб не мати таких проблем, ви можете відразу замовити авто із США з нами і отримати зразу класну автівку для себе. Мене звати Ігор, mi two auto. Якщо вам сподобалося, як ми працюємо, контакти знаходяться в опису цього відео. Ми чекаємо на ваших дзвінків, консультації, звичайно, безкоштовні. Я вам все розповім, усі процеси, як відбуваються по замовленню, по доставці, розмитненню, по ремонту. Якщо вам все підходить, підписуємо договір, починаємо працювати. До нових зустрічей, всім пока!